П'ятий поверх впав нам на четвертий. Ну, це ми так ввечері вчора проводили час. Були в будинку, ну, дивом не постраждали ні я, ні мати моя. Бо так обвалився дах, і дах, і плита перекриття впала от к нам сюди в квартиру. Секунда, ну, взагалі ми не чули ніякого ні вибуху, ні шуму, тільки піліна стояла і все, не було чим дихати. Ну, це вже осіло, а так, ну, була от така от шпарина, і я, ну, ледь змогла сюди пролізти, щоб мати свою за руку, тому що я її кликала: "Мама, мама", а вона, ну, не відзивалася. Я розуміла, що може бути все, що завгодно. Ну, на щастя, вона мене зустрічала з цього боку. І ми потім, ну, не мали змоги вийти з квартири, тому що у сусідів вибило металеву, ну, двері, і вона нам заблокувала вихід.